На галузі задуми листя виросте блакитних слів, заслониш очі тишею, немов руками, а тоді почуєш спів, почуєш вірші. Богдан Ігор Антонич. Історія одного вірша. Богдан Ігор Антонич. Пісня про незнищеність матерії. Вірш «Пісня про незнищеність матерії» увійшов у третю прижиттєву збірку поета «Книга Лева», що вийшла друком у Львові у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, куди увійшли поезії з часу грудень тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, жовтень тисяча дев'ятсот тридцять шостого роки. Біографія Богдана Ігора Антонича добре вивчена та невелика. двадцять сім років прожив молодий поет, який спалахнув дуже яскраво. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років Антонич – студент Львівського університету імені Яна Казимира, де навчався на філософському факультеті спеціальність польська філологія. Але свідомо обрав українську мову та вивчав її. В університеті був членом гуртка студентів-україністів при науковій секції Товариства прихильників освіти, де наполегливо почав вивчати нюанси української мови. Літературознавець Євгеній Станісевич підкреслює, Антонич насправді легко міг піти в польську культуру. Українська мова в нього набута, в сім'ї говорили по-різному, але українську він собі ставив сам. Він з тих, хто свідомо обирає собі національність і культуру, в якій буде працювати. Він лемак і багато думав про те, щоб емігрувати в Чехію. І, можливо, він би так і зробив, якби життя склалося по-іншому. Але він вибирає українську культуру. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Богдан Ігор Антонич одержав диплом магістра філософії та почав заробляти пером, писати вірші. У своїй статті «Як розуміти поезію. Розмова в редакції з Богданом Ігорем Антоничем» поет виклав свої погляди на те, як народжується поезія. Лірика буває тоді найбезпосередніша і найсвіжіша, коли народжується в коротких, емоційно сильно насичених проблисках. Якийсь один образ, один вислів, якийсь ритмічний уривок, зачутий припадково фрагмент мелодії, неозначений, безіменний перелив настрою – все це може стати засновком вірша.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році світ побачила збірка «Книга Лева». Це третя, найбільша, остання з прижиттєвих збірок Антонича. Вона являє собою новий крок у філософському осмисленні буття, у розвитку таланту поета. Головна тема збірки – зв'язок між людиною і природою, розкриття таємниці життя в єдності духовних і матеріальних виявів. Іван Малкович стверджує, Антонич з моцартівською філігранністю зумів поєднати правічну міфологію Лемківщини і дух модерного європейського міста. Із зачарування від його поезії народився і буде народжуватись не один український поет. Богдан Ігор Антонич – один з найпрекрасніших хрущів на вишні української поезії, продовжує Мирослав Лаюк у випуску відеоподкасту «Час поезії». Антонич сам про себе. Антонич така сама частина природи, як трава, вільхи, зозулі, лисиці тощо, частина органічно зв'язана з загальним біологічним ростом. За книгу Лева Антонич отримав нагороду Українського католицького союзу. І саме у цій збірці ми знаходимо вірш «Пісня про незнищеність матерії». У пісні про незнищеність матерії поет уявляє, як він стигне в білий камень, щоб через багато років він перетворився на копалину, і коли будуть добувати копалини в копальнях, він почує стукіт лопати. Матерія не знищена, все перетворюється у все. Цей стукіт лопат можна і варто сприймати як пісню про незнищеність слова, про незнищеність пісні, не лише матерії. Це означає, що відгуки поезії Богдана Ігора Антонича знаходимо у творчості його наступників. Богдан Ігор Антонич – поет великої гармонії, великого зачарування, який служив одному Богові – поезії. Дослідник життя та творчості Богдана Ігора Антонича, український поет і прозаїк, дисидент Ігор Калинець у своїй книзі «Знане і незнане про Антонича» написав: Та й йому, поетові, все-таки вдалося втекти від нас, полишилися якісь одробини з його буднів і, можливо, свят. Крім своєї геніальної поезії, статей і прозових уривків, все інше наче забрав із собою, бо його дім не тут. А ми послухаємо вірш Богдана Ігора Антонича «Пісня про незнищеність матерії» у виконанні майстрині художнього читання та декламаторки поезії Марії Гончар.
Забрівши у хащі, закутаний у вітер, накритий небом і обмотаний піснями. Лежу, мов мудрий лис під папороті квітом, і стигну, і холону, і твердну в білий камінь. Рослинних рік підноситься зелена повінь. Годин, комет і листя безперервний лопіт. Заллє мене потоп, розчавить білим сонцем, і тіло стане вуглем, з пісні буде попіл. Прокотяться, як лава, тисячні століття, де ми жили, ростимуть без наймення пальми, і вугіль з наших тіл цвістиме чорним квіттям. Задзвонять в моє серце джигани в копальні.
Слухайте та читайте вірші українських поетів. Це важлива нагода осягнути свою ідентичність.